Witam serdecznie, шановне панство. То є остров Корфу, місто Керкіра. То є фортеця Палео Фруріо. Це ми на стінах цієї фортеці. Це їхня головна, як сказати, вежа, чи як тут, неприступна така стіна. Іонічне море, моречечко. Стіни. Вона була, ця фортеця, заложена ще візантійцями в 8 столітті. Потім тут заправляли венеціанці і вже добудовували тут, укріпляли її дуже-дуже гарно, укріпили англійці в 19 столітті. Хто там? Там є хто-нибудь? Там нема нікого.
Боже, яка краса, вообще неописуема. Морем пахне. Дивишся на Албанію, дивишся на ці красоти.
О, а там Албанія. Точно, там Албанія.
Он ее купил, это вложенные деньги, капитал. Потому что яхты так сильно не теряют вес. И он ее сдает в аренду, она приносит бабки ему.
Дякую за увагу.